Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу дуже смачний рецепт дуже прикольної закуски. Є у нас отакі помідори, бачите, вони ще зеленкуваті. Вони були ще зеленіші, звичайно, але пройшло вже 2 тижні з того моменту, як ми їх купили. Тому що я хотів прям із зелених зробити, але часу не було, то те, то се, тому от що маємо, те маємо. Вони трошки у нас полежали, трошки десь почали пропадати. Зараз я їх гарненько обчищаю і показую вам, що буду робити далі. Бачите, тут всякі такі штучки. Зараз я це все приберу і покажу вам, що в нас вийде, що ми з ним будемо робити далі. Дуже класний рецепт, дуже класна закуска із зелених помідорів. Зараз підготовлюю, а ви залишайтеся з нами. Так, друзі, приготував, подивіться, які у нас вони гарненько очистив, все тут гарненько, все чистенько. Звісно, якби вони були зелені і свіжі, то вони були б офігенні. Їх просто береш та ріжеш. Ну, так як у нас вони 2 тижні лежали, то вони вже не дуже і зелені, але все одно вони як зелені, вони тверді. І тепер нарізаємо ось такими шматочками, щоб в рота влазило нормально. Такими. <laughs> І сюди їх отакими. Якщо більший буде у вас помідор зелений, ось як, наприклад, оцей шматок, то можна на 4 штучки отак розрізати. І ось так у мисочку їх. Вони такі тверденькі ще, нормально. Буде смачно. І зараз ми їх отак перерізаємо і показую, що робимо далі. Не перемикайтесь. Помідори нарізали, беремо тепер зелень. По зелені, що любите, те й додавайте. Базилік ще було б прекрасно, але у нас його немає, закінчився. Тут у мене кінза, укроп і петрушка. Беремо і міленько нарізаємо його. Гарненько, ось так. Ну, не прям міленько. Кому як подобається. Мені такими трошки більше подобається. Все, так, зелень єсть. Так, що це якось попалось порчена. Зелень сюди, раз. А, аромат який зелень. Клас. І ще хочу зробити його пікантним. Є у мене гострий перець. Мені подобається гостре, тому додаю сюди ось такий гострющий перець. Отак його поріжу і теж мілесенько так нарізаємо. Якщо гостре не любите, понятне діло, не додавайте. Це і так може багато буде, але нічого. Мені подобається, то я поїм. <laughs> Під картопельку. Та ну, це ж закуска. Під чарочку, там гості приїдуть, а ви як достанете таку смакоту і будете кайфувати. Так, взяли перчик наш.
Сюди його раз. Все, це нам вже все не потрібне. Тепер часник. Тут у мене приблизно одна середня головка часника. Теж сюди його додаємо. Він вже полежав, розкрився. Так, сіль. Я дивлюсь на око, у мене тут пропорцій немає. Приблизно зараз додаю солі. Отак. Я думаю, що <clears throat> отак буде шикарно. Цукор обов'язково. Цукор теж на око. Додаємо сюди цукру. Отак. Шикарно. Я потім ще буду його перемішувати, воно вже все розтане, соль із сахаром. І <clears throat> скуштую. Якщо що, можу тоді ще додати. Оцет беремо. 9%. Може, у вас там якийсь інший, то беріть якийсь інший. Теж все на око. Тут воно таке буде маринуватися, тут можна трошки більше, ніж зазвичай. Добавити. О! Отак буде саме то. І олія, звичайна соняшникова. Якщо подобається пахуча, нерафінована домашня, можете її. Ну, я такою полю. Додаємо сюди отак трохи олії. Так. Аромат, друзі, неймовірний вже стоїть. Зараз ложку беру і <clears throat> все це діло гарно перемішую. О. Ось подивіться, яка у нас виходить штука. І воно за рахунок часнику, за рахунок оцту довго зберігається. Можна його тижня 3 точно тримати. Але я вам скажу так, що не буде воно у вас лежати 3 тижні. <laughs> Подивіться, яке виходить у нас, а? Я навіть зараз уже візьму ось одного, скуштую. Коротше, народ, це кайф. А! Ледь не забув. One момент. І ще ж можна додати сюди чорного перця. Придасть іще кращого смаку і пікантності для цих маринованих помідорів. Якби брали стиглі помідори, то вони б порозвалювалися.
Не можу втриматися. <laughs> Буду їсти. І ще одного. І зав'язую. Хай настоїться, хоч воно і так уже добре. Та ще голодний. Коротше, дивіться. Перемішав. Зараз зверху ложу тарілочку якусь. Ось. Можна і цю. Кладу тарілку і в холодильник на 2 годинки. І на протязі цих 2 годин я два рази його перемішаю. А потім ми перекладемо ось такий бокс. І все, ставимо в холодильник. Гречка приготовилась. До картоплі, до гарніра, гості приїхали, в тарілочку наклали. Отака ось штука на закусочку. Тому, друзі, користуйтеся рецептом. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Можете ставати спонсором каналу, в описі каналу є посилання. А ми відправляємо це в холодильник і будемо вечеряти гречечку з курочкою. Все, всім смачного і гарного настрою. Побачимося на каналі.